Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Український селянин. Сьогодні, друзі, вже десяте жовтня і я хочу зробити відеоогляд на свою кукурудзу. Скажу, друзі, що останній мій такий відеоогляд був ще десь у серпні місяці, і з того моменту вже пройшло ну, досить багато часу, і як ви бачите, кукурудза вже припинила свій ріст і вже починає сохнути. І якщо зараз нас на Львівщині буде останніх два-три тижні триматися досить така хороша суха погода, кукурудза моя повністю висохне і можна буде заганяти комбайн і збирати врожай. Нагадаю, друзі, що у мене посіяна кукурудза від компанії Еліта Селект, гібрид називається ЕС Юнкай. Кукурудза від компанії Євросем, гібрид називається Меган. І кукурудзу, яку я замовляв на сайті Дощ, гібрид називається Даниил. Всі, друзі, три вище названі гібриди – це є українського виробництва, або, як ще кажуть, українська селекція. Давайте, друзі, подивимося, як кожний гібрид виглядає в нас на Львівщині. Скажу, що в кінці відео я візьму вирву декілька качанів кожного гібриду, і ми зробимо порівняння кожного качана, тобто які більші, які менші, і в кінці спробуємо спрогнозувати потенційну врожайність кожного гібриду. Також, друзі, перед тим як ми почнемо, я хочу вам розказати деяку інформацію щодо цін на кукурудзу. Скажу, що я вчора зателефонував до перекупників, які скупляють нас кукурудзу в Західній Україні, і вони мені назвали такі ціни на кукурудзу. Якщо волога в районі чотирнадцять-п'ятнадцять процентів, то ціна на таку кукурудзу в районі чотири тисячі вісімсот — чотири тисячі дев'ятсот гривень. Якщо волога в районі дев'ятнадцять-двадцять процентів, то ціна на таку кукурудзу в районі чотири тисячі — чотири тисячі сто гривень. І якщо волога в районі двадцять п'ять — двадцять шість процентів, то ціна на таку кукурудзу в районі три тисячі — три тисячі двісті гривень. Ось, друзі, такі ціни на кукурудзу у нас в Західній Україні. Я вас, друзі, попрошу, напишіть в коментарях під цим відео, хто збирає кукурудзу, приміром, в східній, південній та в центральній частині країни, напишіть, по якій ціні ви здаєте своє зерно з поля. Скажу, якщо сьогодні подивитися, скільки коштують мінеральні добрива, то чотири тисячі вісімсот гривень за тонну кукурудзи, ну це можна сказати, є просто смішні гроші. Ось, друзі, така інформація щодо цін на кукурудзу. Давайте я не буду затягати дане відео, повертаємося до моєї кукурудзи, до мого відеоогляду і дивимося, як виглядають мої гібриди кукурудзи.
Так, друзі, їду робити відеоогляд своєї кукурудзи і в першу чергу заїхав на ділянку поля, де в мене посіяна кукурудза від компанії Євросем, гібрид називається Меган. ФАО цієї кукурудзи двісті п'ятдесят. Давайте, друзі, подивимося, як даний гібрид кукурудзи виглядає в нас на Львівщині. Ось, друзі, я розкрив декілька качанів. Ось бачите, які качани. Скажу, що качани в середньому десь мають вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Ну, правда, є більші, десь менші. Ось бачите, тут менший, де більша густота посіву. А так в середньому до двадцяти сантиметрів. Кількість рядів в качанах в середньому чотирнадцять-шістнадцять. Правда, попадаються качани, які мають і вісімнадцять рядів. Ну, в середньому це чотирнадцять-шістнадцять рядів. Можемо перейти в наступний ряд. Ось бачите, друзі, ось які качани. Десь більші, десь менші. Ось така кукурудза. Так як, друзі, ця кукурудза має ФАО двісті п'ятдесят, тобто вона є ранньо середня стигла. Скажу, що починаючи вже з кінця серпня місяця, вона так як припиняє свій ріст, розвиток. І вже починаючи з вересня місяця, вона так як починає вже сохнути. І навіть ось сьогодні подивитись, можна сказати, зерно є вже досить таким сухим. Бачите, зерно одне від одного відстає. Я думаю, якщо буде суха погода, тиждень-два можна буде заганяти комбайн і збирати цю кукурудзу. Вона вже буде повністю сухою. Ось бачите. Я скажу, друзі, що на наступний рік я хочу провести деякий експеримент з цією кукурудзою. Е, скажу, що мої знайомі, які також займаються посівом кукурудзи, в них є така думка, що потрібно сіяти кукурудзу з більшим фало. Там фало триста двадцять, триста сорок, триста шістдесят. Тобто, на їхню думку, така кукурудза дає більшу врожайність. В принципі, друзі, це дійсно так. Кукурудза з більшим фало дає більшу врожайність. Ну, тут є один мінус. Ця кукурудза потребує так як більше часу для дозрівання. Тобто вона до кінця вересня місяця тільки там росте, розвивається, а вже починаючи з жовтня місяця, вона так як припиняє свій ріст, і, ну, тобто ріст, розвиток, і починає вже сохнути.
А у нас, друзі, на Західній Україні жовтень місяць це переважно починають падати дощі. Ну, стоїть така досить сира погода, тумани, може і сніг випасти. Тобто, ну, ця кукурудза не має часу висохнути. І скажу, це є досить така серйозна проблема для тих, хто не має своєї зерносушарки. Так як кукурудза є сирою і приходиться там її здавати, можна сказати, з поля за копійки. Там за дві-три тисячі гривень, можна сказати, за тонну. Ну, на сьогодні це можна сказати, ну це, ну, це є небагато, якщо подивитися, скільки коштують мін- мінеральні добрива. Е, хтось, друзі, бере, збирає зерно і везе на агрокомпанії і висушує зерно своє там. В принципі, скажу, що це також не є вихід ситуації, адже висушити свою кукурудзу на агрокомпаніях, там, ну, це є також досить дорого, там за все треба платити, там, за загрузку зерна, вигрузку зерна, очистку зерна, ту ж саму сушку. До цього потрібно ще доплюсувати високу ціну на газ в цьому році. Можна сказати, ви втратите на сушці більшу суму своїх грошей. Тобто, можна цим сказати, що кукурудзу з більшим фало може сіяти той, хто має свою зерносушарку. Хто не має своєї зерносушарки, потрібно навпаки сіяти кукурудзу, яка має менше фало. І ось, друзі, повертаючись до мого, ну, до гібриду Меган, скажу, друзі, на наступний рік я хочу цю кукурудзу посіяти так досить рано, десь в кінці квітня місяця, на початку травня. Ну, це, правда, все буде залежати від погодних умов. І я думаю, що ця кукурудза вже на початку серпня місяця припинить так як свій ріст, розвиток, і починаючи десь з середини серпня вона почне сохнути. І я думаю, що десь на початку вересня, ну, до, максимум до середини вересня, вона вже повністю висохне і, ну, можна буде збирати врожай. І скажу, друзі, не треба буде там цю кукурудзу вести на зерносушарки, сушити і тратити на це гроші. Тобто кукурудза буде сухою, ви тільки зберете комбайном і все. І на цьому можна буде зекономити, скажу, ну, досить таку хорошу суму грошей. Ось, друзі, що я хочу на наступний рік попробувати. Подивлюся, чи має такий експеримент право на життя. А так скажу, друзі, що качани мені подобаються, бачите, кукурудза така досить непогана. Ось бачите. Можемо, правда, зайти навіть і всередину далі.
Ось бачите, які качани. Ось, друзі, подивіться. Ну, десь більші, десь менші. Ось, друзі, такі, така євросемівська кукурудза. Бачите, на кукуру... через дощі на кукурудзі трошки є сажка. Треба проводити фунгіцидну обробку. Ось бачите, друзі, ось такі качани кукурудзи. Зараз я вирву декілька качанів і ми в кінці відео порівняємо, які качани кожного гібриду, який буде саме найбільший. Ось, друзі, бачите. Ну, скажу, качани двадцять сантиметрів мають. Ось так. Тож, давайте, друзі, я не буду затягати відео. Я переїжджаю на наступну ділянку поля, де в мене посіяний наступний гібрид кукурудзи. Е, так, друзі, я переїхав на наступну ділянку поля. Тут в мене посіяна кукурудза, яку я замовляв на сайті Дощ. Е, гібрид називається Даниил. Е, фало цієї кукурудзи двісті вісімдесят. Е, давайте зайдемо більш так всередину і подивимося, як виглядає даний гібрид кукурудзи всередині. Ось, друзі, такі качани. Бачите, ну качани досить, скажу, набагато більші, ніж кукурудзи Євросем. Тут десь качани будуть мати по двадцять два, може навіть і по двадцять чотири сантиметри. Ось, друзі, подивіться, які качани. Так як ця кукурудза має більше фалу, вона, бачите, ще є сирою, вона починає тільки зараз сохнути. Ось, друзі, такі качани. Кількість рядів в качанах в середньому буде десь шістнадцять. Ну, скажу, що є багато качанів, в яких є вісімнадцять рядів. Ось, друзі, ось такі качани. Ну, скажу, качани мені подобаються, хороші. На мою думку, мені здається, що ця кукурудза між всіма гібридами, які в мене посіяні, ця кукурудза дасть найбільшу врожайність.
Ось, друзі, ось така кукурудза. Ось бачите, такі качани. Скажу, даний гібрид є досить популярний в Україні. Дивлюся, його сіють і на сході України, і на півдні, і навіть в центральній частині. Ось, ну, досить скажу, кукурудза хороша. Ось, друзі, такі качани. Кукурудза. Зараз, друзі, я вийду на край поля. Зараз. Так. Ось бачите, друзі, які тут качани. Ну, хороші. Так, я вийшов на край поля. Бачите, друзі, так як качани такі досить хороші, масивні, вони беруть, ну, вигинаються в протилежну сторону, і кукурудза так починає швидше сохнути. Ось бачите. Ну, це правда на краю поля. Ось бачите. Ось такі, друзі, качани. Ось так, друзі, виглядає даний гібрид кукурудзи. Ось бачите. Ось така, друзі, кукурудза. Кукурудза виглядає, ну, сам качан, можна сказати, досить здоровим. Правда, десь не десь є на качанах сажка, а так, в принципі, всі качани, можна сказати, що є здоровими. Ось, друзі, такі качани. Бачите, ну хороші, масивні. Тож давайте я не буду затягати відео. Давайте переїжджаємо на наступну ділянку поля, де в мене посіяна кукурудза від Еліта Селект. Гібрид називається ЕС Юнкай. Подивимося, як виглядає даний гібрид кукурудзи.
Е, так, друзі, переїхав на наступну ділянку поля. Тут в мене посіяна кукурудза від компанії Еліта Селект. Гібрид кукурудзи називається ЕС Юнкай. Впало цієї кукурудзи триста двадцять. Ось, друзі, такі качани. Такі качани кукурудзи. За довжиною десь також мають вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Кількість рядів в качанах, ну, в середньому чотирнадцять. Ну, є і попадається багато качанів, що мають і шістнадцять рядів. А так в середньому переважно чотирнадцять рядів. Ось, друзі, така кукурудза. Е, в даній кукурудзі я замітив один мінус. Бачите, кукурудза дуже сильно вражена сажкою. Сажка чи як, я не знаю, як ця хвороба називається. Бачите, верхня частина качана ось така. Бачите, друзі. І це так досить сильно, можна сказати, майже чуть не на кожному качані. Не знаю, від чого це все залежить. Може, сам гібрид не стійкий до таких хвороб. Може, погано оброблене саме насіння, ну, протруйником. Ну, я хочу звернутися до компанії Еліта Селект. Ну, потрібно це, це, з цим щось робити, бачите? І це, можна сказати, на кожному качані. Потрібно або насіння якось, щось, або кращим протруйником обробляти, або щось. Ну, ось, друзі, бачите, така хвороба є. Ось дивіться. Якщо взяти, друзі, гібрид Меган від компанії Євросем і кукурудзу Даниил, там, друзі, таких проблем нема. Там десь не десь попадається по кукурудзі, ну, сажка, ну там не настільки виражено. Бачите, а тут, можна сказати, майже от на кожній кукурудзі ось така є хвороба. Оце також є досить така проблема, бо від цього падає потенційна врожайність. Ось, друзі, оце один такий мінус по цій кукурудзі. Скажу, я дивлюся YouTube канал, називається Агро Ягодинщина. Ось не знаю, чи я правильно сказав. І там мужик також посіяв, ну, дану кукурудзу, гібрид ЕС Юнкай, і в нього, друзі, також є ось ця хвороба, я бачив на відео. То, можна сказати, не тільки у мене, дивлюся, це є в багатьох. Тому Компанія Еліта Селект, беріть з цим щось робіть. А так, друзі, кукурудза, в принципі, непогана. Дивлюся, вона вже також починає сохнути. І я думаю, що якщо ще буде стояти в нас два-три тижні хороша погода на Львівщині, можна буде заганяти комбайн і збирати даний гібрид кукурудзи. Кажу, що в качанах зерно вже так, можна сказати, так досить є досить сухим. Ось, друзі, так виглядає дана кукурудза. Бачите, ось такі качани. Бачите, як качани вражені хворобою. Ось така, друзі, кукурудза від Еліта Селект. Тож давайте, друзі, зараз порівняємо кожного гібриду качани і подивимося, ну, в якого гібриду качани саме найбільші. Так, друзі, хочу тепер показати вам, які качани. Так, дивіться. Справа це кукурудза від компанії Євросем, гібрид Меган. Посередині кукурудза Даниил. Е, і з лівої сторони кукурудза від компанії Еліта Селект, гібрид ЕС Юнкай. Е, якщо дивитись, друзі, в розломі, ось бачите, ось так виглядає гібрид Меган. Тут шістнадцять рядів, шістнадцять, навіть дивлюся, і вісімнадцять попадає. Кількість зернин, ну, в довжину в районі тридцяти шести — тридцяти семи. Можете, в принципі, поставити відео на паузу та й перерахувати. Ось бачите, ось така кукурудза, друзі, в розломі. Ось таке зерно.
Це, друзі, у нас вже кукурудза Даниил. Бачите, яка вона в розломі. Тут також шістнадцять, шістнадцять рядів. Бачите, ось, друзі, таке зерно. Кількість зернин, ну, в довжину е, самого ряда десь, ну, буде більше сорока, десь сорок чотири, сорок чотири до сорока п'яти. Можете, друзі, поставити відео на паузу та й собі взяти перерахувати. Бо я рахував, я вам скажу, я вже все позабував. Ось так. І це, друзі, кукурудза від компанії Еліта Селект, гібрид ЕС Юнкай. Ось, друзі, подивіться, як виглядає кукурудза. Ось бачите, тут е, шістнадцять рядів. шістнадцять, чотирнадцять. Е, в довжину е, кількість зернин тут десь, друзі, до тридцяти. Ось бачите, ось така кукурудза. Бачите, за що я говорив? Ось ця хвороба. Сажка, і бачите, так, п'ятнадцять до двадцяти процентів качана через цю хворобу, ну, втрачаємо, ну, саму кукурудзу, саме насіння, зерно. Ось бачите. Якщо, друзі, взяти качан від е, гібриду ЕС Юнкай, е, кукурудзу Даниил і кукурудзу Меган. Бачите, кукурудза від компанії Еліта Селект, вона є зараз саме найменшою. Зараз, секунду, бо я сам знімаю. Ось бачите, як виглядають, друзі, качани. Е, саме найбільший качан є е, в кукурудзі Даниил, пізніше йде кукурудза євросемівська, гібрид Меган і пізніше кукурудза від Еліти Селект. Бачите, як, друзі, все виглядає. По довжині, якщо взяти качан, ну давайте візьмемо ось такий середній. Бачите, друзі, кукурудза Меган, Даниил і кукурудза ЕС Юнкай. Бачите, гібрид Даниил саме найбільший, можна сказати, між ними по довжині. Якщо взяти, там, порівняти гібрид ЕС Юнкай і кукурудзу Меган, ну вони десь по довжині будуть одинаковими, можна сказати. З цього можна зробити висновок, що кукурудза, ну тобто гібрид Даниил, він між цим, між всіма гібридами є саме найбільший. Сама кукурудза по довжині довша, Більше, ну, тобто, можна сказати, зернин, тобто по довжині є. Сама кукурудза має шістнадцять рядів, навіть вісімнадцять попадається. Ну, зерно дуже грубе, можна сказати. Якщо, ну, є набагато грубшим, наприклад, за кукурудзу там ес Юнкай гібрид і кукурудзу Меган. Е, зараз, друзі, я тут, щоб не переплутати все. Тобто, на мою думку, ця кукурудза, тобто гібрид Даниил, врожайність, я думаю, тут повинна бути, ну, стабільно десять тонн така кукурудза повинна сипати з гектара. Що, друзі, можна сказати за кукурудзу від компанії Євросем? Скажу, що кукурудза також, в принципі, непогана. На мою думку, повинна стабільно вісім тонн сипати з гектара. Зерно також досить таке хороше, грубе. Ну, ну, якщо порівнювати його з гібридом Даниил, ну, програє. Дана кукурудза програє трохи. І кукурудза від компанії Еліта Селект, вона між цими гібридами є саме найменшою. І, на мою думку, ця, друзі, кукурудза повинна десь врожайність буде в районі шести-семи тонн. Ну, ми подивимося, правда, я так все приблизно говорю. Приїде комбайн і, як то кажуть, бункер все покажуть. Ось така, друзі, кукурудза. Ось бачите, ось такий всередині качан ще можу показати. Ось. Тобто, на в мене на першому місці кукурудза Даниил, друге місце займає кукурудза, ну, гіб, гібрид Меган від компанії Євросем, і на третьому місці кукурудза від Еліти Селект. Скажу, що також кукурудза, як ви бачите, вражена цією хворобою, сажкою, це також е, від цього буде менша врожайність. Ось, друзі, ось такий я зробив огляд по кукурудзі. Пишіть, що ви думаєте про кожний гібрид кукурудзи. Це я вам все показую, щоб ви на наступний рік знали, ну, якщо будете замовляти, щоб ви знали, який, ну, який результат, чи, якого результату чекати. Ось так. Тож, друзі, я на цьому буду закінчувати. Тож, всім до зустрічі.